Серед художніх надбань людства літературна казка посідає почесне місце. І діти, і дорослі люблять казки Шарля Перо, Ганса Крістіана Андерсена, братів Грімм, Івана Франка, Олександра Пушкіна, Вільгельм Гауфа, Астрід Ліндгрен, Оскара Уайльда. Їхні казкові герої – Попелюшка, Гидке каченя, Русалонька, Фарбований лис, Карлик Ніс, Карлсон залишаються в пам'яті на все життя. Казка в цікавій, ненав'язливій формі дає нам мудрі поради, вирішує життєві проблеми. Навчити людей вибачати один одному не тільки на словах, але й в душі.
Ну вот, друзья, мы и добрались до полного счастья. Все счастливы, кроме старухи-лесничихи. Ну, она, знаете ли, сама виновата. Связи связями, но надо же в конце концов и совесть иметь. Когда-нибудь спросят, а что вы, собственно говоря, можете предъявить? И никакие связи не помогут сделать ножку маленькой, душу большой и сердце справедливым.
Стійко і терпляче переносити труднощі, негаразди і не падати духом. Кожна людина повинна працювати, бути щирою та доброзичливою, щоб досягти успіху. Засудження користолюбства, нечемності, висміювання пихатості. Перемога внутрішнього світу над зовнішнім, значення дружби і відданості в житті людини. Уславлення духовної краси.
Казки дають нам перші життєві уроки. Сказка ложь, та в ней намек, добрым молодцам урок. Перемога добра над злом.
Світ казок завжди сповнений див та краси.
Девочка спросит у мамы своей, сказки откуда берет для детей. Старый волшебник в смешном колпаке, может, он ловит их сетью в реке. Мама с улыбкою к ней подойдет, на все вопросы ответы найдет. В алых закатах, в песнях крылатых добрая сказка живет. В алых закатах, в песнях крылатых добрая сказка живет. Спросит мальчишка у мамы своей, сказки откуда берет для детей. Старый волшебник, очки на носу, может, он ищет их в темном лесу. Мама с улыбкой к нему подойдет, на все вопросы ответы найдет.